Вітаю на заключній темі практикуму продуктового дизайну. Ця тема є дуже складною і дуже масштабною. На ній ми дізнаємось, як створювати стратегічний план розвитку продукту. Кожен продукт, з яким ми стикаємось, взаємодіємо чи проєктуємо, пройшов якийсь свій еволюційний шлях з минулого в сьогодення. Наприклад, Uber починався з дуже простого і примітивного застосунку для айфонів. Але з часом він пройшов через багато ступенів еволюції до того, щоб перетворитися на комплексний сервіс. Як наслідок, якщо продукт потрапив із минулого в сьогодення через якийсь внутрішній еволюційний розвиток, то це означає, що у цього продукту є якийсь план для того, щоб дійти до якогось майбутнього. Цей план називається стратегією. Якщо ви загуглите стратегію, то ви отримаєте плюс-мінус ось таке тлумачення цього терміну. Однак, зверніть, будь ласка, увагу, що наша дизайн-стратегія є похідною від продуктової стратегії, а продуктова стратегія є похідною від бізнес-стратегії розвитку. Якщо дуже спрощено і в рамках нашого курсу я пропоную три кроки, які допоможуть створити дизайн-стратегію. Крок перший. Нам потрібно вирахувати, а яку ж стратегію, власне, має бізнес. Крок другий. Нам потрібно створити майбутнє бачення користувацького досвіду. Крок третій. Нам потрібно перетворити це бачення на roadmap, на план дій. В даному випадку, в контексті цієї лекції під стратегією мається на увазі жовта секція. Це робота в часових діапазонах від 1 до 4 кварталів або від 1 до 3 років. З іншого боку, наші повсякденні дизайнерські задачі є складові короткострокової стратегії бізнесу, а ця короткострокова стратегія бізнесу є складовою частиною якоїсь довгострокової стратегії розвитку бізнесу. Для того, щоб вирахувати бізнес-стратегію, нам варто задати три запитання. Для кого бізнес створює продукт? Яка його бізнес-модель? Та як бізнес конкурує на ринку? Відповідь на ці три запитання дозволить нам спрогнозувати рух бізнеса в майбутньому та його очікування від цього майбутнього. І як наслідок вимоги до дизайну в цьому майбутньому. Отже, для кого бізнес створює продукт? З яким типом продукту взагалі ми маємо справу? Одним з найбільш розповсюджених типів продуктів є B2C, тобто продукт чи сервіс для населення. Другим типом продукту є B2B, або продукт створений одним бізнесом для іншого бізнесу. Наступним типом продукту є B2B2C. В даному випадку це будь-який маркетплейс. Це компанія, вона продає свій продукт в партнерстві з іншою компанією. Яскравий приклад – Apple Store, краудфандингові платформи, сервіси доставки їжі, агрегатори авіаквитків і так далі. І останнім типом найбільш розповсюдженого продукту є B2G, тобто продукт, покупцем якого є держава. Давайте подивимось на 10 найбільш розповсюджених бізнес-моделей. Першою найрозповсюдженішою бізнес-моделлю є фреміум, тобто сам продукт іде безкоштовно, а потім якісь додаткові функції за гроші. Маркетплейс є також розповсюдженою моделлю. Третьою найбільш розповсюдженішою моделлю є модель підписки. З нею ми всі знайомі. Агенції нерухомості, рекрутингові агенції чи агрегатори авіаквитків, вони використовують бізнес-модель посередництва, тобто вони зводять покупця і продавця, хоча сам товар вони не продають. Часто бізнеси будують власні канали дистрибуції для того, щоб усунути посередника з попередньої бізнес-моделі. Razor Blade, або ж бритва як бізнес-модель, була вигадана, якщо не помиляюсь, компанією Gillette, яка створила, власне, одноразові бритви для гоління. Чоловіки мене зрозуміють, але одноразові бритви для гоління, вони, власне, одноразові, їх треба купувати багато. В продуктовому світі це дуже часто означає випуск якогось дешевого продукту, який не має жодної доданої цінності без купівлі дорогої підписки. Бізнес-модель бритви можна вивернути на виворіт. І таким чином у нас вийде якийсь дорогий продукт, який йде в парі з дешевими супутніми матеріалами. Рекламна бізнес-модель, вона є стандартом в соціальних мережах, але вона також розповсюджена серед засобів масової інформації. Також ми можемо стикатися з бізнес-моделлю Product as a Service. Продукт як сервіс. В даному випадку це сервіси оренди велосипедів, скутерів, автомобілів, побутової техніки і так далі. Останньою найбільш розповсюдженішою бізнес-моделлю є некомерційна організація. Я її вніс сюди навмисно, щоб ми не плутали з типом компанії, тому що ми можемо створювати суспільні блага як для фізичних осіб, так і для бізнесу, так і для уряду. Особливістю такої організації є те, що вони не можуть отримувати прибуток. Інакше кажучи, всі гроші, які вони отримують, вони зобов'язані витратити або на суспільні блага, які вони створюють, або на покриття операційних платежів, наприклад, на оренду офісу, на зарплати, на підписки, на там ще якісь штуки, які не стосуються отримання прибутку.
Після того, як ми дізналися, для кого бізнес створює продукт і яка в нього бізнес-модель, нам потрібно зрозуміти, а як взагалі бізнес конкурує на ринку. Тому що стратегія конкуренції є складовою стратегії розвитку продукту. Для того, щоб зрозуміти, як бізнес конкурує на ринку, нам потрібно задати два запитання. Запитання номер один. Де ми граємо? Тобто ми створюємо продукт для широкого ринку, чи ми розраховуємо на якийсь нишовий сегмент? Запитання номер два. Як ми виграємо? Тобто, чи ми створюємо продукт, який матиме якусь унікальну цінність, чи ми будемо конкурувати низькою вартістю? Поєднавши відповіді на ці два запитання, у нас вийде 5 напрямків стратегій конкуренції. Перший напрямок – це стратегія диференціації. Це коли бізнес знайшов сегмент користувачів, який має досить обмежену пропозицію. Водночас, якщо бізнес грає на широкому ринку і розраховує на всіх користувачів, йому не залишається нічого, аніж вибирати стратегію домінування. І в даному випадку в ціні. Тобто робити те, що всі, тільки дешевше. З іншого боку, на нишовому ринку існують ситуації, коли певні групи користувачів вони не можуть отримати доступ до пропозиції через певні або юридичні, або фізичні, або технологічні обмеження. В цьому випадку бізнес використовуватиме стратегію відокремлення. З іншого боку, бізнес, який грає на нишовому ринку та планує вигравати вартістю, змушений використовувати стратегію революції. Інакше кажучи, сфокусувавшись на потребах якогось одного сегменту, зробити якусь інноваційну річ або безкоштовно, або дешево. Бізнес, що планує зберегти користувачів у відповідь на дії конкурентів справа і зліва, він змушений буде використовувати стратегію підтримки і знаходитись в центрі. Часто бізнес створює продукти чи сервіси для того, щоб залучати користувачів з різних сегментів. На цьому прикладі показано, за допомогою яких послуг Uber намагається залучити різну аудиторію. З іншого боку, якщо ми маємо справу зі стартапами, то їх стратегія залежить від раунду інвестицій, на якому вони знаходяться. Зверніть, будь ласка, увагу на цю таблицю, тому що в залежності від раунду у стартапа змінюється фокус, відбуваються зміни в стратегії зростання, та й рівень інвестицій залежить від раунду. Тобто у нас, як у дизайнерів, коли ми проєктуємо якесь рішення, буде більше чи менше ресурсів.